Доброго дня, дітки! Давайте сьогодні пограємо з вами в гру «Який хліб?». Вам потрібно буде дивитися на малюнки і називати, який хліб. Який це хліб? Пшеничний. А ще ми називаємо його білий. А це який хліб? Ржаний. А ми називаємо його сірий або чорний хліб. А це що? Це батон. Він буває різний. А це який хліб? Як ми називаємо його за формою? Круглий. Молодці. А цей хліб як називають за формою? Я підкажу. Кирпичик. А як називається такий хліб? Ви знаєте? Це коровай, це святковий хліб. Ним зустрічають гостей. Молодці, діти, гарно ми з вами пограли. Але я хочу, щоб ви запам'ятали, що яким би не був хліб, ним не можна гратися, бо хліб – це велика людська праця. Хліб – це наше багатство. До побачення, діти!